Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хотів би вам розповісти, чому варто фокусуватися не на заробітку грошей, а саме на створенні капіталу. Зараз хочу з вами поділитися десятьма такими пунктами, які, на мою думку, підтверджують важливість створення саме капіталу, а не заробляння грошей. Це відео не є фінансовою рекомендацією. Приймайте, будь ласка, рішення самі, не на основі того, що я зараз говорю, чи інші блогери. Завжди приймайте рішення самі. Дякую. Якщо у вас будуть якісь питання, залишайте їх в коментарях. Ну, а перед тим, як ми почнемо, вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, за його можливість дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали! Я для себе виділив десять важливих пунктів, чому створення капіталу – це для мене важливіше, ніж заробляння грошей. Зараз про них ми і поговоримо. Ну, по-перше, заробляти гроші – це завжди добре. І треба постійно думати, як заробляти більше грошей. Кожну неділю, кожного місяця або кожного дня. Ваша голова сама почне шукати рішення, як можна заробляти більше грошей. Можливості будуть з'являтися автоматично. Можливо, ви навіть про них не очікували. Можливо, хтось із друзів до вас прийде і скаже: дивися, є зараз крута можливість, можна зайти. Ви можете натикнутися на якусь рекламу в інтернеті, де там рекомендують щось спробувати. Тобто можливості, як тільки ви відкриваєтесь, як тільки ви хочете заробляти більше, їх насправді багато. Тому завжди треба бути відкритим до них. Друге, більше цінності у ваших послугах або товарах, більше заробітку. Більше проблем, яких ви можете вирішити, більше потенційного заробітку. Чим більше заробітку, тим більше ми можемо відкласти відповідно на свій капітал, який буде потім працювати на нас. Третє. Не ті гроші, які ви заробляєте, зроблять вас багатими, але ті, які ви здатні заощаджувати щомісяця на регулярній основі. Тому що саме заощадження створюють капітал, на відсотки від якого ми потім зможемо жити. Четверте. Для того, аби знати, скільки ви можете заощаджувати, я рекомендую завжди розраховувати свою дельту. Дельта – це різниця між тим доходом, який ви заробляєте, і тими розходами повністю, які ви витрачаєте щомісяця. І оця різниця, або ще називають cash flow, або дельта, так, ви можете заощаджувати і, відповідно, створювати свій капітал. П'яте. Гроші, які ви заощаджуєте, називаються вашим капіталом. Ви завжди маєте думати, як можна експонентно збільшувати свій капітал, куди вкласти гроші, в яку можливість зайти, можливо, в якийсь бізнес відкрити, аби збільшити свій капітал. Шоста думка важлива – це те, що гроші мають працювати. Тобто працювати і приносити нові гроші. Якщо гроші там у вас лежать готівкою, вони просто не працюють, це значить, що вони не приносять нових грошей. Капітал експонентно не зростає. Це значить, що вони просто пролежують і, відповідно, вам ніяких відсотків не дають. Тобто вам треба завжди думати, як зробити так, щоб ваші заощаджені гроші робили додаткові гроші. Це можуть бути криптодепозити, це можуть бути акції, це можуть бути облігації, нерухомість і так далі. Можливостей насправді дуже багато. Як я вам казав раніше, завжди думайте про те, як заробити більше. Сьома важлива думка – це взагалі основа основ, це ніколи не вкладайте яйця в одну коробку. Якщо ви диверсифікуєте свій портфель, у вас з меншою вірогідністю є шанс, що ви втратите все. Вкладайте завжди частину своїх грошей в нерухомість, частину своїх грошей в акції, частину своїх грошей в облігації, іншу частину в крипту і так далі. Тобто диверсифікуйте. Я знаю це, ви знаєте вже цей принцип, але хотів його також повторити, бо він, ну, взагалі основний, базовий взагалі для будь-якого інвестора. Восьме. Завжди думайте про те, як заощаджувати більше грошей. Не обов'язково ви маєте заробляти більше, аби заощаджувати більше грошей. Ви можете оптимізувати свої витрати та, відповідно, більше відкладувати. Це можна зробити, наприклад, через відмову від непотрібних купівель. Це можна зробити через написання списку перед тим, як ви йдете в магазин. Це можна зробити, наприклад, купуючи літом зимові речі і навпаки. Таким чином ви можете завжди оптимізувати свої витрати і тратити набагато менше. Також використовуйте будь-які варіанти по кешбеку. Я знаю, що в одних банках можна набагато більше отримати кешбек, ніж в інших. Якщо, до прикладу, можемо взяти, наприклад, Globus Bank, який дає два з половиною відсотки на кешбек з продуктів, в той же час, коли Монобанк дає всього-навсього один відсоток. Думайте про це також. Дев'ята думка: знайдіть собі фінансового ментора. Це реально скоротить ваш шлях до фінансової свободи в рази, якщо не в десятки разів. Мені дуже сильно пощастило, у мене є фінансовий ментор, його звати Олексій Латенко. Ось я вам можу показати його YouTube канал також. Він з дві тисячі п'ятого року навчає фінансовій грамотності. Він сам зустрічався з Робертом Кіосакі. Якщо не знаєте, хто це, можете погуглити. Ось, тобто мені дуже сильно пощастило з ним працювати. І дійсно людина дуже-дуже серйозна, дуже його поважаю і дякую йому за все. Тобто, дивіться, якщо у вас є ментор, він може вам просто сказати шлях, куди вам треба йти, оцінити вашу ситуацію, оцінити ваші ризики, оцінити ваш дохід, тобто зрозуміти, в яких сферах по фінансах він може вам допомогти. Можливо, він навіть вас запросить в якийсь свій бізнес, ви будете бізнес-партнерами. Таке часто доволі стається. До речі, що стосується мого ментора Олексія Латенко, у нього зараз стартує новий курс, який називається «Фінансовий талісман». Я сам особисто його проходив. Це реально класна можливість побачити додаткові можливості заробітку та заощаджень. Там розповідаються реальні такі основи, як ви можете стати багатим, успішним, як ви можете заощаджувати більше, тобто як ви можете допомогти собі зрозуміти, де просадка, в якій, якій із сфер. Ну, в основному це все по фінансам, звісно, але по іншим сферам також можна там навчитися. Я вам рекомендую записуватися. Посилання на передзапису, анкету передзапису я залишу в описі і в першому закріпленому коментарі під цим відео. Якщо прийдете від мене, там ще буде, мені здається, якась скидка, тому обов'язково реєструйтесь, якщо ще не знали про цей курс. Від себе можу рекомендувати, бо я сам його пройшов минулий потік. Курс буде йти протягом трьох місяців, і за ці три місяці ви навчитеся контролювати особисті фінанси і засвоїте практичні інструменти досягнення фінансових цілей. Тому не зволікайте. Закінчуючи з ментором, хочу сказати просто, якщо у вас його ще немає, знайдіть його якомога швидше. І це вам точно скоротить шлях, якщо не в половину, то можливо навіть і більше, до вашої фінансової свободи.
І десята думка, яку я хотів поділитися, це те, що починайте створювати капітал якомога раніше. Якщо вам зараз п'ятнадцять або шістнадцять років, це ідеальний час для того, щоб почати заощаджувати гроші і інвестувати їх в активи. Якщо вам зараз вісімнадцять, двадцять років, двадцять п'ять, це також ідеальний час, аби починати. В будь-якому випадку, навіть в тридцять, як я почав, наприклад, в двадцять дев'ять, це також хороший час, аби починати. У вас є тридцять там, років плюс, аби створити свій капітал і після шістдесяти там, років взагалі не думати про фінанси, тому що ваш капітал буде створювати вам пасивний дохід, на відсоток від якого ви будете жити. А далі там вже все буде за складним відсотком. Якщо у вас хоча б буде там п'ятсот тисяч доларів вашого капіталу, то з п'ятисот тисяч доларів ви можете розраховувати на стабільні вісім-десять відсотків річних від цього капіталу. Вище наведені думки знову ж таки повертають мене до основного висновку і теми цього відео. Фокусуватися не тільки на заробітку, а й на створенні капіталу. Тому, якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі або питання в коментарях нижче, записуйтесь на курс до Олексія, буде скидка. І до нових зустрічей. Якщо було корисно, обов'язково ставте лайк та підтримуйте україномовний контент. Пам-пам.